Привіт! Це Люба і це шоу «Культурно», в якому ми з вами аналізуємо ті чи інші явища і події в суспільстві з різних точок зору. І сьогодні до мене на огляд потрапив ще один номер з кварталу, і це Макдональдс в Яремче. Минулого разу ми з вами дивилися про дівчину, яка все життя спілкувалася російською, зараз переходить на українську і невдало потрапила на захід. Сьогодні ж ми будемо дивитися на той самий захід України вже з меркантильної точки зору. В Яремчі я також була, в мене про це навіть на Stories UA є забавна історія про те, як ми туди приїхали, як ми трішечки офігівали з того, що там відбувається. Го дивитися, бо це також має бути щось крінжове.
Знаєте, нещодавно в Яремче відкрився перший Макдональдс, який працює за всіма карпатськими традиціями.
А, все ж таки відкрився. Окей.
Саме тому в різдвяний період за всіма карпатськими традиціями звичайний бігмак може там коштувати близько 120 тисяч гривень.
Я не була там, тому sorry. До речі, це правда. І коли я була в Яремчі, я навіть написала такий жарт, що якби було змагання по впарюванню чого-небудь серед продавців з привозу в Одесі якогось продавця з Яремче, то тут, ну, я навіть не знаю, хто кого, чесно. Бо одесити колоритні, вони вміють продавати, а тут вони тупо в лоб впарюють.
Також цікавий факт, що цей ресторан «Макдональдс» Яремче працює лише 6 днів на тиждень, тому що в неділю всі йдуть до церкви. Отож, Яремче «Макдональдс».
Доброго дня! Вітаємо вас в Макдональдсі в Яремче!
Добрий день. Можна мені, будь ласка?
Блін. Знаєте, ми всі ржали з того, як погано українців представляють в інших країнах, про російську шароварщину, яка накладалася. Вибачте, що це за фігня? Це не шароварщина? Ну да, вони не в шароварах. Нагадаю, що в Макдональдсі їх маскот, скільки його вже немає, Дональда Макдональда. Він не використовується, я напишу тут з якого року.
Можна, будь ласка, мені.
Карпатська легенда говорить, що окрім двох всім відомих братів Олекса та Івана Довбуша, був ще й третій, молодший брат Рональд Макдовбуш.
Щас я покрінжую.
2 hours later.
І одного разу Рональд Макдовбуш після великого випитого кухеля калганівки вийшов на подвір'я і подивився на Говерлу. І вона подвоїлася в його очах. І після цього він побачив в цьому логотип нової корчми швидкого харчування. Так що вітаємо вас в Макдональдсі. Зробіть замовлення, вільна каса. І якщо що, я теж вільна.
Я просто нагадаю, що політика Макдональдса, вона будується на тому, що ти швидко приходиш, швидко береш, швидко з'їдаєш і швидко йдеш.
Можна мені, будь ласка, курячі нагетси?
Банош?
Курячі нагетси.
Чи банош?
Банош – це кукурудзяна каша. Яким чином банош стосується нагенсів, які це просто куряче філе обсмажене? Ладно, в банош можна додати шкварки.
Курячі нагетси.
Добре, курячі нагетси. Галю!
Хоча, якщо чесно, якби Макдональдс робив банош, я би в них купляла. Я люблю банош, особливо з Сільпо. Сільпо офігезний є банош, і не знаю, це просто найкраще, що я коли-небудь пробувала. І в Яремчі я настільки доброго баноша не їла. Так що Сільпо, моє вам дякую.
Курячі нагетси!
Добрий день!
Добрий день.
На що, яку курку різати?
А?
Ви що, не треба ніяку курку різати. Давайте банош.
Тобто шкварок в баноші не буде.
Гарний вибір. Так, один макбануш, що ще бажаєте?
Це не дієта. Ну,
Давайте філе-о-фіш.
Рибу щас ловити будуть.
Риба.
Рибка! Галю, рибка в сметанковому соусі. Тримайте вудочку. Ставочок на дитячому майданчику, форелька солодка, як Макфлурі.
Це в Верховині вже було, в Яремчі ми до цього не доросли ще. Вирішили спробувати трушну рибалку. Потім ми подивилися на відгуки, подивилися на ціни і офігели. З того, що ти приходиш на рибалку, по-перше, тобі не дають рибачити, бо вже вся риба здохла. По-друге, тобі готують непонятно що, і ти за це платиш там майже 1000 гривень або навіть більше.
Я не буду рибу ловити.
Не проблема, ми зловимо, посмажимо. А голову з риби обсосувати будете?
А?
Яку голову?
Ну, десь отаку.
Отаку.
Я не буду ніяку голову обсасувати. Давайте мені просто чізбургер.
Перепрошую, мама лига?
Чізбургер, сир, сир.
А, чізбургер, ясно.
Та.
Пропоную бринзу, яку бажаєте, овечу, козячу, овечу, таку на смак, як козячу.
Прийшли ми якось в магазин, який позиціонує себе як фермерський магазин, в якому продають саме сири власного виробництва в Верховині. Різали сир з бажанням просто нас послати куди подалі. Ну, в принципі, нарізали його, ми купили ці 300 грам, де більше мене б жаба задушила, скільки грошей вони за це просять. Я просто реально виставила. Ну, це було настільки огидно. Впевнена, що на Західній Україні, особливо в Верховині, люди вміють спілкуватися з клієнтами. Так що сири західні мені якось взагалі до душі не припали. В цьому плані лябен з Лівії заходить краще.
Овечу.
Півлітрову, літрову баночку.
А нащо так багато?
А, дійсно, до чізбургера стільки не треба. А до мамалиги в самий раз.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Так
Так що, мамалигу брати будете?
я ж не казав, що я буду мамалигу.
Ні, ви казали, що не будете бограч.
Стоп, тобто вона хоче йому впарити кукурудзяну кашу з кукурудзяною кашею. Ладно. Бограч я люблю.
Я не казав, що не буду бограч.
А, значить, будете бограч, так?
Ні, бограч – це моя улюблена страва взагалі з українських. Це реально краще, ніж борщ. Бограч я обожнюю. І найкращий бограч я пробувала, до речі, в Києві. Під час одного з різдвяних ярмарків. Я як зараз пам'ятаю, він 60 гривень коштував. В хлібній мисці продавався. А плюси бограча в тому, що в нього йде мінімум 3 види м'яса, наскільки я пам'ятаю. Що це ще й на вогні, це муа. Муа, це пісня. Мінус, що ніхто, блін, не додає після того моменту, ага, після того, як спробувала я цей бограч і почала пробувати його всюди, ніхто не додає, блін, 3 види м'яса. Всі десь, блін, намагаються зекономити, сплахувати, тож більше я такого смачного бограча не їла.
Добре, пропоную скуштувати нашу новинку Дабл бограч меню.
А що туди входить?
І що туди входить?
Туди входить бограч.
Ще один бограч.
Ну і ще один бограч, ну.
Ну, знаєте, подвійна порція бограча, я вважаю, це навіть класно. Тим паче, що бограча можна наїстися. Ой-ой-ой, на 2 дня, так точно. В цьому плані реально ситність від картоплі фрі з бургером і бограча, вона несопоставима. З іншого боку, навіщо тоді взагалі цей Макдональдс в Яремче потрібен, якщо ти можеш зайти в будь-який інший кафешку і отримати той самий бограч і ту ж саму мамалигу?
Ні, давайте, напевно, мені просто звичайний гамбургер.
Йой, пане, та нащо вам звичайний? Беріть карпатський.
А що туди входить?
Ой,
О, я знаю, це, напевно, як з карпатською шаурмою. Коротше, купили ми в Верховині, да, я люблю Верховину, як ви поняли. В мене дуже багато треш-історій звідтіля. Карпатську шаурму. Завернули мені, да, звісно, м'ясо було смачне, туди ще додавали бринзи. Але це була велика. Отакий її розмір був, отакий квадратик. Коштувала вона 100 гривень. Ні, чесно, це дуже смачно додати в шавуху бринзи. Правда, це смачно. Ви можете навіть купити собі окрему шаурму і отримати. Але, ну, блін, цей розмір, він мене реально вбив.
Боже, часникова пампушка, розрізана навпіл, а всередині велика соковита котлета.
Добре.
А зверху пюрешка ще.
Наша пюрешка в бутері. Ні, чесно, використання соковитої пампушки, звісно, я не впевнена, що вона буде, її доречно буде брати в руки, якщо вона буде соковита. Але, ну, чесночна пампушка — це реально смачно, і додати туди котлетку, додати туди бринзу, чому би і ні, прекрасний бургер був би. Краще, ніж ті українські бургери, які зараз робить Мак. Але пюрешка, ну, блін, ну, в нас є картопля по-селянськи, альо!
І щось мариноване. Галю, що в нас там мариноване?
Тобто огірки в бургері вас не смущають. Можна ще грибочки додати. Ой, це класно.
Я й не знаю, я ще в льох не спускалась.
Щось дуже добре мариноване. І для свіжості лист салату олів'є. Боже, яке то добре.
Лист салату олів'є?
Я вибачаюсь, а що то за гамбургер такий?
Теж вважаєте, що пампушка там зайва?
Я дуже сильно вибачаюсь, але в офісі, в головному, взагалі в курсі, що ви тут баношем, бограчем торгуєте?
Так. В курсі, в курсі. Вони тільки просили не пропонувати деруни з грибами, бо то асортимент буковельського КФС.
Ви, до речі, їли деруни в макі? В принципі, непогана тема.
Слава Ісусу!
Слава навіки, отче.
Замовляйте.
Ні, я ще обираю, будь ласка. Тільки прийміть до уваги, що у них тут дуже дивне меню.
А, будь ласка, грибну юшку, голубці, узвар і на десерт гусляницю.
Ага.
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо.
Отче, тримайте, нехай смакує.
Знову ж таки, якщо у вас такий асортимент, який сенс Макдональдсу як такового, якщо там будь-який ресторан має такий асортимент?
Дай вам Боже.
Що з напоїв бажаєте? Кокалганівку, фантовуха?
Ну, раз ви вже тут наливаєте, а у вас є глінтвейн?
Ой, звичайно, є.
А він сильно алкогольний?
Ой, та я вас прошу, яке там сильно, там від сили градусів 75.
Вони
Ого!
Є безалкогольний.
горілку нагріли.
Там так максимум 28-45 градусів.
Так, горить вода.
Слухайте, давайте, напевно,
Вони настоянку якусь нагріли чи горілку? Ви просто прикиньте, який це жесть. Я сподіваюся, поруч з Макдональдсом є клініка. Правда, ну, бо після такого обіду, ну, живим не вийдеш.
якісь.
Без. А як стосовно благодійності, а?
Да.
Бажаєте діткам допомогти?
Це із радістю.
Та, тоді женіться на нашій Галі.
Ой, блін.
В неї четверо діточок і чоловіка нема. Та я жартую.
<laughs> Жарти.
Купіть білі груби.
А як це діткам допоможе?
Галіні дітки збирали. Та.
Експлуатація дітей!
Туалет вільний, якщо що.
Я, до речі, хотів спитати, де у вас руки можна помити?
Галю!
Ходім, я вам з глечика заллю.
А?
Я здивована, що є глечик, а не оцей рукомийник.
А якщо я не тільки руки помити?
Так я струсю.
Не треба, дякую. Давайте мені, напевно, десерт якийсь.
Та.
І я піду.
До речі, можу запропонувати вам мак-пиріг, який бажаєте. Є мак з вишнею, мак з маком,
Ні, ну, до речі, мак-пиріг міг би різнообразитися. Наприклад, ну, чому би не мати мак-пиріг з ревенем та яблуком, тим паче з маком. А щось є взагалі в Макдональдсі з маком? Можливо, якісь кексики? Реально прикольна тема, я би спробувала, якби мак таке робив.
може мак-мікс, мак, вишня, мак. Який десерт?
Є ріжок.
Ріжок, є ріжок.
Все.
А?
А давайте мені просто Happy Meal для дитинки і все.
Да, я на це повелася.
Йой, пане, та б зразу сказали, обирайте іграшку. А, новинка?
А як воно в Happy Meal поміститься?
Ой, та на що вам той Happy Meal? Беріть іграшку і все.
Ну, знаєте, це буде один із тих рідкісних випадків, коли іграшка дорожча за сам Happy Meal раза в 4. Хоча, враховуючи, що це в Яремче, хрін його знає, скільки той Happy Meal має в них коштувати.
Напевно, розрахуйте мене і все.
Та, сідайте в третій чан, чекайте на ваше замовлення.
Чан?
Який чан?
З карпатськими травами.
Ладно, це класна штука, реально. Я люблю чани. Оце те, за чим реально варто з'їздити в Яремче, це чани з видом на гори, на річку. Це реально класно.
До сплати 212 гривень.
Ну, це, чесно кажучи, по-божески.
Окей.
І жива музика 1200.
Давайте, напевно, без живої музики.
Без живої 2000.
А давайте з музикою.
А давайте.
Я думаю, що це був останній клієнт в їхньому Макдональдсі, якщо і не перший. Ну, і дай Боже, звісно, щоб подібна штука була, але ну, це буквально шароварщина. Мені соромно за це. Правда, карпатська культура, вона дуже цікава, вона має велику історію. Просто цікаво спостерігати, як воно все це формувалося і дійшло до сьогодення. Можливо, через пару-тройку років там буде прекрасна інфраструктура, там буде прекрасна місцевість і буде комфортно відпочивати. Дасть Бог. Але ну ось подібний вигляд нашої культури, він, мені здається, самих українців відлякує. Це правда шароварно, це правда байрактарно. Ну, це крінжово. Це реально крінжово.